Вітаю на моєму каналі, мене звати Альона. Сьогодні в нас знову таке відео, де ми будемо збирати косметичку на 2 тижні. Вже було перше відео на каналі, кому цікаво, переходьте, дивіться. І це вже, як можна сказати, друга серія. Я задоволена цією ідеєю, так як за ці 2 тижні, що я зібрала косметичку, я змогла більш-менш трішки підвикористовувати деякі продукти. Так, і тепер беремо наступні продукти, майже всі різні, лише зараз покажу вам, лише два продукти переходять із попередньої, тому що вони в мене що база під макіяж, що база під тіні, вони в мене в одному екземпляру, що в цій, що в цій категорії, тому вони залишаються і в цій косметичці зі мною. Так, далі. Далі переходимо до тону. Цього разу я беру ось такий тональний крем від Avon Color Trend, натуральний фініш із SPF 20, тон Ivory. В принципі, це такий тон, який зараз більш-менш мені підійде. Він і не ідеальний, але якщо вже шкіра починає трішки підзагорати, то він ідеально підлаштовується. Так, щодо консилера, то беру ось такий також Avon серія Lux. Це стік, ось так виїжджає. Він має матовий фініш, гарно маскує, я ним задоволена. Але єдине, що якщо у вас є якісь шелушіння в тих містах, де ви будете маскувати, то може трішки підчеркувати. Це єдиний мінус. Так, тепер щодо пудри, то я буду брати пудру із оцієї потрійної палеточки від LCF de Provence. Так, зараз ось вона іде найперша. Ось така вона тут невеличка, невеличкий об'єм. Це в мене тон 02.
Так, а в нас тут, напевно, не пишеться, скільки грамів. А, є пудра 3 грами. Так, далі йдемо по скульптуруванню обличчя. Хайлайтер я беру ось такий від Color Intense. Дуже такий він м'якенький, такий виходить таке сяйво з таким, з якимось начебто із золотом. Так. Далі рум'яна, також Color Intense. Це наш Color Intense, це наш український бренд. Тут відтінок дуже такий ніжний, такий, як я люблю. Так. І скульптор ось такий, також Color Intense. Мені подобається, дуже гарна тінь виходить. Така, я б сказала, легка, з нею дуже важко переборщити. Так, це щодо обличчя. Далі, для брів я беру ось таку туш кольорову від Avenir Cosmetics. Це наш український бренд. В принципі, мені подобається. Ось така йде щіточка. Вона, здається, такою завеликою, але якщо приловчитися, то доволі так непогано нею фарбувати ваші брови. І відтінок мені також подобається. Так, перейдемо до очей. Так, зараз. По-перше, візьму ось такий олівець. Також Avenir Cosmetics, відтіночок 702. Він в дереві. Такий темно, такий зелений, але він йде з таким легким шимером.
Так. Потім ще візьму підводку чорну, також Avenir Cosmetics, вона йде тут із такою кісточкою, яка дуже-дуже тоненька. І це мені не дуже подобається, тому що дуже важко, якщо чесно, зробити рівні ідеальні стрілки. Ну, таке щось виходить. Ну, я просто хочу її вже поскоріше закінчити, тому що вона вже починає підсихати і хочу її вже закінчити. Далі візьму для акценту в макіяжах ось такий пігмент розсипчатий від Glambee. Ось такий синенький. Ну, я думаю, більшість бачили його. Я не буду на руці робити свотч. Ось тут і так видно, як він гарно виблискує. Бо зараз воно у мене тут порозсипається скрізь. А далі візьму ось такий тіні олівець від LCF, серія De Provence. Такий білий такий олівчик, олівчик тіні. Ось так блистить, такі білі блискітки. Так, і ще із тіней буду брати ось такі рідкі тіні від Avon. З однієї сторони матовий колір, такий м'ятний, дуже такий яскравий. А з другої сторони ось такий із таким з металевим таким ефектом. Бачите, як гарно. Так, і туш, ось така також LCF de Provence, це термо туш. Ось така кісточка силіконова, я такі люблю. Отак, чорна. Ага, і із палеток, на які я хочу на ці 2 тижні особливу увагу звернути, це ось така від Avon Glowing Gold. Так, зараз.
Ось такі відтіночки. Так, вони більш осінні, але можна щось тут гарне таке на літо придумати, тому хочу нею покористуватись, бо якось давненько я її не брала у використання, щось на мене вже залежалась. Так, і перейдемо тепер до губ. По-перше, це ось такий олівчик беру в дереві. Це від Мальви, натуральний відтінок. Хочу його підвикористовувати, бо він уже в мене давненько в моїй колекції. Він вже починає, коли я його підстругую, то він кришиться. Вже потрібно, так, щось фокус тікає. Так, олівчик. Далі буду брати ось такий блиск для губ від Avon Color Trend. Я обожнюю цей блиск, він мені так подобається. Він такий ніжний, якось мені зручно його на собі носити на губах. Так, це в нас Berry Drizzle, Дрізлі чи якось <laughs> ягідний. Так, далі беру ось таку рідку помаду від Avon Ultra. Це моя найулюбленіша помада, найулюбленіший відтінок. Дуже отримую багато компліментів, коли користуюсь саме цією помадою. Він начебто мені збільшує начебто об'єм губ, цей колір. Так, і дві помади в стіках. Це будуть від Faberlic. Ось така оксамитовий сезон. Така світленька. Але хочу налягти на неї. Ось такий світло-рожевий. І ось така Marvel Shine. Також такий рожевенький відтінок. Така з таким вологим ефектом.
Так, отже, ось така у мене косметичка на ці наступних 2 тижні. Пишіть, чим ви користувались, що вам подобається, що ні. Буде дуже цікаво дізнатися. А ми побачимось дуже скоро. Всім дякую за підтримку. До наступних відео і всім па-па!